Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Терор Нікопольського району не припиняється. Рашисти вдарили з важкої артилерії по мирних кварталах. Дніпропетровщина з новим керівником області. Що відомо про Сергія Лисака, далі у випуску. Дніпровські айтішники встановили особи російських терористів, причетних до влучання ракети в багатоповерхівку на Перемозі. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю. І щодо ситуації на Дніпропетровщині, російська армія не припиняє тероризувати область. Вночі окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду Нікопольського району. По мирних кварталах вдарили з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Наслідки атаки зараз з'ясовуються. Більш детально про ситуацію в області дивіться далі.
Знову неспокійно було на Нікопольщині. Вночі росіяни з важкої артилерії вдарили по Червоногригорівській громаді. Людей дивом не зачепило. Рятувальники обстежують території.
Агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В самому Нікополі, попри численні сигнали повітряної тривоги, ніч та ранок минули спокійно.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
В інших населених пунктах області також все стабільно. Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України, а сапери продовжують допомагати у розмінуванні звільненої території Херсонщини. Вчора, зокрема, ліквідували дві ворожі міни. І щодо ситуації з енергосистемою, за повідомленнями ДТЕК, на Дніпропетровщині сьогодні діють стабілізаційні графіки відключень. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Президент України Володимир Зеленський у Лондоні. ЗМІ анонсують старт нового етапу британської підтримки З С У. Тим часом армія Р Ф намагається взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області. Також росіяни планують масштабний наступ вже відомі дві області, що можуть опинитися під ударом. Докладніше про це та нові російські теракти на Харківщині і Донеччині. Далі в сюжеті.
Вночі окупанти знову обстріляли Харків, випустили близько десяти ракет по центру міста. Частина снарядів влучила у підприємство, решта впали у центральний парк.
Це виключно цивільна інфраструктура, ніяких військових об'єктів там немає. І, на щастя, постраждалих від цих вибухів так само немає. Людей врятувало те, що на підприємстві вони дослухалися до сигналів повітряної тривоги.
І вже відомо, що у Харкові по гарячих слідах затримали російського агента, який коригував ракетні удари по місту. Також вночі росіяни гатили ракетами С триста по Дружківці на Донеччині. Пошкоджена багатоповерхівка, інформація про постраждалих уточнюється. У Чорному та Азовському морях негода продовжує стримувати флот російських терористів у портах.
Зараз один корабель, але вчора їх було просто вдвічі більше. Тим не менш, всі ракетоносії заведені в пункти базування і укриваються від шторму. Шторм досить потужний.
Негода заважає окупантам проводити й повітряну розвідку, чим вдало користуються Зе Се У.
Нам вдалося знищити ті малі плавзасоби, які ворог підготував для висунення диверсійно-розвідувальних груп, аж сім штук. Нам вдалося пошкодити установки типу «Град», це дві такі, із яких з Олешок обстрілювався Херсон.
В Американському інституті вивчення війни повідомили, Росія не відмовляється від планів масштабного наступу попри брак бойової потужності. Секретар ер ен бе о Данілов заявив, окупанти спробують наступати на Харківську чи Запорізьку області.
Спроби наступу або в Харківському, або в Запорізькому напрямку, звичайно, будуть зроблені. Наскільки вони будуть успішними, залежатиме від нас.
Наразі окупанти продовжують наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Втім, ворог зазнає значних втрат, особливо у живій силі. За минулу добу ліквідовано дев'ятсот десять окупантів. Також наші захисники за ніч знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два безпілотники «Орлан».
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Незабаром Британія оголосить про надання зброї більшої дальності та навчання українських пілотів, повідомляють західні ЗМІ. Також відомо, що щойно президент Володимир Зеленський прибув у Лондон, де зустрівся з прем'єром Британії Ріші Сунаком. Почалися переговори на Даунінг-стріт.
Do you miss Boris, Mister Zelensky?
Також президент зустрінеться з нашими військовими, які проходять навчання у Британії.
Тим часом Німеччина анонсувала передачу Україні ще більше танків «Леопард-один», а саме сто сімдесят вісім машин пізньої модифікації А п'ять. Вони відносно легко броньовані, проте головна їх перевага у досконалій гарматі. Також до кінця місяця Україна отримає партію керованих ракет та п'ять зеніток «Гепард». Вчора Київ відвідав міністр оборони Німеччини.
Тематика розмови очевидна. Робимо все для чистоти нашого неба, для того, щоб у наших воїнів були потужні танки і щоб наша артилерія не поступалася окупанту.
Також Україна відправила своїх рятувальників до Туреччини, аби допомогти в ліквідації наслідків масштабних землетрусів. Кількість жертв катастрофи наближається до десяти тисяч людей. Ще тридцять тисяч зазнали поранень. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
І далі про кадрові перестановки. Кабінет міністрів України сьомого лютого призначив нових голів Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської ОВА. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Так, головою Дніпропетровської області став Сергій Лисак, який з дві тисячі двадцять другого року очолював ес бе у нашого регіону. Брав участь в АТО в чотирнадцятому та сімнадцятому роках. З двадцять четвертого лютого давав відсіч збройній агресії Росії на території Житомирської області. Отримав військове звання бригадного генерала. Прізвища пілотів, які випустили ракети по багатоповерхівці на Перемозі у Дніпрі, були відомі в перші дні після катастрофи. Їх знайшли дніпровські ай ті-аналітики. У нашому місті працює унікальна агенція «Мольфар», яка займається розшуком військових злочинців. Вони почали працювати з першого дня війни. Зокрема, довели, хто обстріляв пологовий будинок в Маріуполі, встановили особи злочинців з Бучі та зрадників, що перейшли на російську сторону. Докладніше про це далі.
Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения.
На цьому відео розбита горем жінка після влучання ракети в багатоповерхівку в Дніпрі. Вона ще не знає, кому адресовані її слова. Але вже наступного дня аналітики Дніпровської агенції «Мольфар» встановили ракету Х двадцять два. По будинку її випустили бійці п'ятдесят другого гвардійського авіаційного полку, який базується в Калузькій області.
Ми досліджували її після випадку в Кременчузі, коли прилетіло в торговий центр.
ай ті-аналітики встановили і оприлюднили імена, фото, адреси та приватні дані сорока чотирьох військових, причетних до запуску ракети. Ідентифікували всіх членів екіпажу.
Ес Бе У опублікувала наступний день після нашого розслідування також список, кого вони вважають винним. Ну, там список пересікся, але там було лише шість людей, і там були умовно тільки командири. І це процес, в якому працює умовно вся бригада, і вони всі винні.
Це вже не перша робота з пошуку військових злочинців від «Мольфар». Вони встановили причетних до бомбардувань в Маріуполі, знущань та пограбувань в Бучі, телефонували злочинцям і дізнались, що російські терористи живуть в стані постійного жаху. Ось такий аудіозапис бурятом, який був причетний до злочинів в Бучі, вдалося записати.
На данный момент у нас тут творится э, ужасное вообще, там людей режут, там националисты здесь ходят, людей режут.
Сейчас в России такое происходит уже?
В России происходит, в моем, в моем, в моей республике уже, уже троих убили.
Ворог неодноразово робив спроби зашкодити діяльності Мольфару, атакували сайт, надсилали листи з вірусами, навіть підробили прогноз про можливі обстріли, але помилились з логотипом організації.
Вони вставили не наш логотип, а вони вставили логотип пивоварні «Мольфар». І, звісно, нам нічого за це не було, тому що ну, всі зрозуміло, що це просто підробка і все.
Мольфар не призупиняє аналітичну роботу з пошуку злочинців. Проте сподівається, що скоро після нашої перемоги займеться вже мирними проєктами. Олена Городецька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Гатять по позиціях ворога і тримають кордон між Донеччиною та нашим регіоном. Бійці Дніпровської тероборони з перших днів повномасштабного вторгнення воюють на нулі. Дехто з них залишив успішну кар'єру та без жодного досвіду пішов боронити Україну. Про це дивіться наш наступний сюжет.
Оце приціл, це на приціл стріляти з закритої позиції. Здесь, получается, есть такой этот, Олег мне, мені дає, получается, дані, я сюда ввожу, и уже относительно этого мы, получается, наводимся туда, где они там через три, четыре, пять километров находятся.
Свій перший постріл із протитанкового гранатомета Олександр здійснив у квітні дві тисячі двадцять другого, коли потрапив на нуль. До цього військового досвіду чоловік не мав, все життя працював дитячим тренером з більярдного спорту. На другий день повномасштабної війни записався до Дніпровської тероборони, а вже навесні став на захист сіл на кордоні Донеччини та Дніпропетровщини. Вже в перший вихід їхня рота, згадує, потрапила в оточення.
Виходили з нього, мабуть, десь кілометрів двадцять-двадцять п'ять пішки по полям. Зайняли позиції, да, був дощ, ми окапувались, потім, получается, сидели під обстрілом в окопі, получается, окоп був где-то, ну, по, по колено, може, в воді.
А от пан Олег покинув успішну адвокатську діяльність, зброю в руки також до цього ніколи не брав. Воювати пішов, бо вважає це своїм обов'язком.
двадцять сьомого лютого я вже був на призовному участку. І з двадцять першого чи другого березня я вже воював. Дружина мене підтримувала.
Військові навички, каже Олег, опановував на полі бою. Зізнається, там дуже гаряче. Бували моменти, коли прощався з життям.
Прильоти кожен день, і розумієш, що той вихід, який за п'ять-шість кілометрів від тебе, може бути Твій приход. Міни лягають, снаряди там в п'яти метрах, в трьох метрах. У нас ближайший снаряд ліг від нашого бліндажу десь в півтора метри.
А от Данило, хоч і доволі молодий, але військовий досвід має. Хлопець служив у зе се у. Перед початком війни контракт завершився, підписати новий не вдалося, тож боєць пішов у Т Р О. Зараз воює на нулі і вже має особисті здобутки, зокрема, ліквідований ворожий танк.
Мы с командиром взяли трубы, которые мы принесли, и отстреляли по танку. Первое попадание командира было по катку, а второе попадание было под башню. Это уже моя ракета залетела.
З другого дня війни у лавах Дніпровського Т Р О і Микола з позивним «Шах». Роботу в Украерорусі змінив на зброю та бліндажі, воює на передніх позиціях.
Робимо мінами і вистрілами е, по піхоті. Оцей заряд якось більше для бронетехніки. Це називається кумулятивний заряд. Це зроблено проти танків. Чіпляється пороховий заряд. Оце скривається, це вскривається, соєдиняється і засилається в нашу шайтан-трубу.
Ось такі снаряди військові називають подаруночками і з радістю відправляють їх ворогу. Інколи на них залишають послання.
Зараз і ми передамо оркам свій привіт, напишемо тут за Дніпром і надішлемо їм таку телеграму.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Незабаром Укрпошта розширить список населених пунктів, де можна обміняти лампочки. Нагадаємо, зараз на Дніпропетровщині отримати їх можна тільки в двох містах – Дніпрі та Кривому Розі. Від дев'ятого ж лютого список поповнять усі міста та селища міського типу області, заявили в Мінцифри. До слова, через Дію українці вже замовили понад один мільйон і сто тисяч економних світильників на заміну старим лампам розжарювання. У парках Дніпра заборонили кататися на санках та лижах з непристосованих спусків. Торік трагічний випадок трапився у парку «Зелений Гай». Чоловік катався на санчатах зі своєю дитиною і загинув під час невдалого спуску. А нещодавно трагічний випадок трапився у Дрогобичі. Там хлопчик потрапив під колеса швидкої, катаючись на санках. Дитина загинула. Наші журналісти вирішили перевірити, чи дослухаються заборони на катання у парках дніпряни. Дивимось.
шосте лютого, Львівщина. Восьмирічний хлопчик загинув під час катання з горки на санчатах. Він виїхав на дорогу, де потрапив під колеса швидкої допомоги. Від отриманих травм дитина померла на місці. У Дніпрі минулого року в одному з парків також стався нещасний випадок.
Батько з шестирічною дитиною каталися на санчатах ось тут, на одному зі схилів. Під час чергового з'їзду врізалися у дерево. Дитина отримала травми, а сорокап'ятирічний чоловік загинув у кареті швидкої.
Цього року ситуація не змінилася. Як тільки-но випав сніг, дніпряни масово заполонили круті схили на санчатах та льодянках, хоча усього за декілька метрів висить попереджувальна табличка.
Ні, ми знизу підійшли, це не бачили. З- з- да. Дійсно, дійсно заборона є. Да. Це ми, це ми винні, безумовно.
Бачу, що вони там є, ці заборони. Ну, я бачу, я доросла людина, з нею катаюся. Тобто я і сама на санках не відпускаю.
Аби уникнути неприємних ситуацій, каже дніпрянка Дар'я, навчила п'ятирічну доньку правилам поводження на схилах.
Вона просто їде, розуміє, що тут їй треба зупинитись, вона завалюється на бік і тормозить. Ми вже тут роки три точно, напевно, катаємось, бо просто більше нема де.
Щорічно зимові розваги завершуються трагедією, кажуть комунальники. У всіх парках міста на початку сезону попереджують відвідувачів, що кататися тут небезпечно. Мовляв, територія не пристосована до спуску на санках, лижах та тюбах.
Всі склони засаджені деревами, а дерева ми не маємо права виробляти у зв'язку з тим, що вони тримають ці склони. До війни в парку «Зелений Гай» неодноразово встановлювався тюбінг, встановлювався каток, там, де були створені умови безпечного катання.
Та цього сезону через війну такі розважальні об'єкти вирішили не встановлювати. Тож якщо люди вирішать кататися на схилах, комунальники відповідальності не несуть. Дніпрян закликають бути свідомими і дотримуватися правил безпеки. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі перевірили роботу ЦНАПу «Лівобережний». Цей центр надання адмінпослуг працює у торговельному центрі. З початку року сюди звернулися вже понад три тисячі людей. Зокрема, із січня тут ще й проводяться кампанії з добору фахових кандидатів до гвардії наступу. Представники міськради також проінспектували і пункт незламності у Палаці творчості на лівому березі. Він розрахований на сто двадцять осіб. Там є окрема кімната для матері та дитини, а ще в цей пункт можна приходити з тваринами.
Люди, які приходять зі своїми домашніми улюбленцями, вони так само можуть тут провести час в безпеці, зі світлом, з теплом, з чаєм.
Українці можуть відвідувати захід та центр Туреччини, проте в постраждалі від землетрусу регіони краще не їхати. Про це заявив посол України Василь Бондар. Аеропорти в Стамбулі, Анкарі і в ключових містах центральної і західної Туреччини працюють у звичному режимі. Ніяких загроз чи побоювань для громадян України там немає. Кінозірки підтримують Україну. Володар премії «Оскар», режисер фільму «Артист» Мішель Азанавічус відвідав Бучу та Ірпінь. Раніше режисер зробив крупний внесок у розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч євро на відбудову лікарні Ізюма та на рахунок ініціативи «Юнайтед двадцять чотири».
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень чотири градуси морозу, вночі мінус дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі.